Це просто дещо неймовірне. Я дуже радію, тому що технології не стоять на місці і далеко позаду ось ці щільні, некомфортні, білі SPF на фізичних фільтрах, які просто жахливо виглядають і дуже некомфортні. Тому зустрічайте перший і єдиний, абсолютно прозорий і абсолютно зволожуючий SPF. Тут 5% пантенолу і гвазелен. Тобто, окрім зволоження, захисту, цей SPF буде ще й заспокоювати шкіру, відновлювати її, буде протизапальний. Крем дійсно не залишає жодних білих плям, дає максимальне зволоження, комфортна на руці, ніби такі водичкова така в нього текстура, ніби росою руку покрили. Зараз я вам покажу, що немає взагалі білих плям. Об'єм, до речі, тут аж 80 мл. SPF 45, ну цього більше, ніж достатньо. PA 3 плюси в межах міста. Якщо ви прям не цілий день не знаходитесь на сонці, то це більше, ніж потрібно.